Шановні колеги, наша програма була би неповною, якщо б ми не відповіли на питання, тим більше, що питання, які поступили з залу, є надзвичайно цікавими і свідчать про глибоке розуміння наших слухачів проблеми профілактики раку шийки матки, первинної профілактики, вторинної профілактики. Зокрема, одне з питань стосується, з якою частотою проводити скринінг, ПАП-тест або ВПЛ у вакцинованих жінок. Відповідь з такою самою, як у невакцинованих. Але людина, яка підняла це питання, вона підняла дуже-дуже важливе питання. Вакцинація в ситуації ЛСІЛ діагностоване плюс ВПЛ в період консервативного ведення пацієнтки від 18 до 14, до 24 місяців. Чи вона можлива? Як ви вважаєте, Тетяна Феофановна?
Що там дивіться ще раз? Вакцинація.
Чи можлива вакцинація? Ми пацієнтка.
ВПЧ плюс, ну, звісно, можливо.
Так, абсолютно, це не є протипоказ, тому що пацієнтка, ви її можете вакцинувати <clears throat> протягом <clears throat> 24 місяців пацієнтка може позбутися і віруса папіломи, і можуть регресувати зміни ЛСІЛ, а захист від наступного інфікування в неї залишиться.
Звісно, звичайно, можливо.
Так?
Ви ж повинні отримати мазок уже ВПЛ мінус.
Розумієте, в чому? Ні. Ні, не потрібно.
Ні, власне, це є помилка.
Ні. Воно абсолютно не має ніякого. Тобто ВПЛ, все, наш
Вакцинація проводиться.
статус цитологічний і ВПЧ іде собі своїм шляхом.
Дарма. Дарма.
І ми його лікуємо згідно стандартів ведення атипових результатів скринінгу. Вакцинація – це абсолютно окрема пісня, яка йде собі своїм шляхом. І незалежно від того, що з жінкою відбувається по її онкологічному статусу, вакцинація не протипоказана. І пам'ятаєте, я говорила, після 26 років це спільне клінічне рішення з пацієнткою. Тобто вона згідно настанови і згідно стандартів не є рекомендованою після 26 років. Однак вона може бути зроблена як наслідок спільного клінічного рішення між пацієнткою і лікарем. Тому держава це ніколи не буде покривати, ну, принаймні, найближчими роками. І просто є дослідження, які говорять, що рецидивів менше після лікування, елімінація віруса більша, вірніше, після вакцинації, і після лікування на тлі вакцинації елімінація вірусу краще йде, і сам процес лікування йде краще. Але це два абсолютно паралельних світи. Якщо лікування це рекомендовано, то вакцинація це можливо.
Я в якості доповнення хочу зазначити, що якщо ви зайдете на сайт тої самої Американського товариства кольпоскопії цервікальної патології або товариства по вакцинації, подивитеся, які є в Сполучених Штатах рекомендації. До 25 років вона рекомендована. Після 25 років ще зовсім донедавна було просто написано non-recommended. А тепер, власне, є тон.
Вона і зараз написана non-recommended.
Ні, ви помиляєтеся.
Але написано оце клінічне рішення.
Власне, да, що воно неможливо, воно розглядається.
Да. Вона можлива в якості клінічного рішення. Я цитувала от на своєму слайді, я сьогодні, коли говорила про вакцинацію, я цитувала, от як воно зараз прописано.
Так.
Да.
Ми, от доки ми тут, я читала питання, Олена Вікторівна підняла питання, а HPV позитивні, ми їх вакцинуємо чи ми їх не вакцинуємо? І це дуже часте питання, чому я хочу його зачепити.
Вакцинуємо.
Якщо подивитися результати Ф'ючі і Патріції, там дійсно ефективність вакцинації HPV-позитивної когорти, вона є дещо нижча, ніж наївних, ніж HPV-негативних. Тим не менше, ефективність є. Тому відмовляти пацієнтів в вакцинації, напевне, не варто, але ви приймаєте спільне клінічне рішення. І ви тоді їм мусите сказати, що ефективність вашої вакцинації, вона буде дещо нижча, ніж якщо би у вас не було віруса. Але вона через 2 роки може стати HPV-негативною, а вже буде мати захист від HPV. Тому HPV-інфікування не є протипоказом для вакцинації.
Наявність ЦИН не є протипоказом, навіть наявність ін сіту не є протипоказом. Тобто нема протипоказів, вагітність є протипоказ і алергія є протипоказ. Все інших протипоказів немає.
А у них і не виробити. Потім обговоримо.
Да, і якесь гостре захворювання з температурою, там, з чимось серйозним на момент вакцинації. Тобто гострий процес, все.
Так, я звертаюся до всіх онкогінекологів, значить, клінічна ситуація. Пацієнтка з 40 років, у ПАП-тесті LSIL, носій ВПЛ високого ризику, в біопсії HSIL, CIN2 HPV+, тобто блочне забарвлення. Онкогінекологом проведена конізація шийки матки. Через 3 місяці контроль ПАП-тесту LSIL, CIN1. Подальша тактика. Як ви відноситесь до вакцинації такої пацієнтки? Я добре.
Звичайно, так.
Позитивно.
Тетяна Володимирівна, да, в 40 років з церваріксом, чому ні?
Вакцинація не протипоказана, і так як також би хотілося знати, чи в неї є папіломавірусна інфекція вже після конізації.
Дуже, дуже слушне зауваження, тому що після конізації іде епітелізація, іде недостатні, ну, може бути пацієнтку дивляться через 3 місяці, 40 років, пройшло тільки 3 місяці, заживлення шляхом прямої реепітелізації, епітелій молодий, ви берете мазок, Фарбуєте по Романовському, здається, що це є LSIL.
Там може бути питання про...
А LSIL ли это? Чи, можливо, чи це просто ще да, недостатнє дозрівання.
Чи це просто запалення і етап реконвалесценції? Так.
І от той комент, який зробила Тетяна Володимирівна, дуже хороший.
Можна я додам?
Да, HPV би вам...
HPV було б, от цій пацієнтці, до речі, є сенс робити HPV, а питання робити ПАП-тест чи не робити ПАП-тест, може тоді ще через 3 місяці робити.
Стосовно вакцинації, велике дослідження було проведено, воно не працює. Працює. Велике дослідження було проведено на 747 хворих, у яких було ЦИН 2-3 після висічення, і була група вакцинована і невакцинована. ВПЛ позитивні, ВПЛ негативні були. І це дослідження довело, що ВПЛ вакцинація буде слугувати попередженням рецидиву. Це доведено. Тобто таким пацієнтам це вже буде називатися вторинна профілактика, вакцинуватися їм потрібно.
А вакцинували ВПЛ позитивних чи негативних?
І ВПЛ позитивних, і не...
І тих, і тих, і тих.
Да.
Чи проводиться вакцинація при інфікуванні ВПЛ та LSIL? Тоже практично ми відповіли всі разом на це питання. І за якою схемою проводиться вакцинація в даній ситуації? За стандартною схемою.
Схемою.
Тобто нема жодних відмінностей для інтактних пацієнтів і пацієнтів інфікованих. У віці 52 роки LSIL на ВПЛ не 56, перепрошую, на ВПЛ не обстежувалася. Лікар провела конізацію шийки матки в районі лікарні. Гістологічно підтверджено, значить, LSIL, гістологічно підтвердилося LSIL, тобто було LSIL, гістологія LSIL. Протягом останніх 2 років проходила планове обстеження. При огляді виявлено стеноз цервікального каналу. То, Єлена Петровна, ваша любима тема. Кольпоскопічна картина, атрофічний багатошаровий епітелій. Яка має бути тактика?
По-перше, я все ж таки настоюю <laughs> на любимій темі бужування каналу для адекватного скринінгу цієї пацієнтки, тому що в неї було ЛСІЛ, HPV тестування
А що там у неї було в HPV?
Не було. Не було.
Чи не було HPV, просто зробили LSIL.
невідомо.
Ну, це, знаєте, так, обнять і плакати.
Ну нічого.
Дивіться, 56 років, може бути менопауза, в неї може атрофічні зміни, її LSIL, да, можливо, їй взагалі не треба було робити місячні.
Ні, ну, Наталь, може.
А якщо би був HPV, ми би...
То тоді так.
Тоді треба.
<laughs>
То тоді треба, якби був HPV, от ми знову повертаємося до цієї самої теми, що, знаєте як, от у нас по стандарту немає HPV, немає.
Да.
Тобто пацієнтка приходить, ми маємо їй зробити ЦИН, ми маємо зробити ПАП-тест, так? ПАП-тест може бути взагалі нормальний, ПАП-тест може бути ЦИН-1, ну добре, в даному випадку ЦИН-1, міг бути взагалі норма. Так? І якщо немає вірусу, то ми, може, нічого не робимо і можемо її відпустити навіть на 3 роки, якщо ми вірус не зробили.
А якщо в неї а ми його не зробили, якщо він в неї є. Тому, знаєте, от я завжди кажу, у нас є така просто скарга, і в мене молода лікар, вона казала, все, я йду з медицини, через мене я запустила рак і все. Тому що перед цим у неї була скарга, тому що молода жінка, яку вона консультувала з приводу контрацепції, і порекомендувала їй зробити печінкові проби, 3 копійки коштують, написала на неї скаргу, що вона її хотіла розвести на гроші. І буквально в цей же день, коли прийшла ця скарга, і ця поплакала, сльозки поутирала, приходить пацієнтка, і вона їй бере просто пап-мазок, тому що це входить в стандарт. А ВПЧ не входить в стандарт, і вона ВПЧ не бере. Через рік приходить ця пацієнтка і каже, що ви мені не взяли ВПЧ, в мене був хороший мазок, а може ви мені неправильно його взяли, а може все, а в мене ось потім рак. Тому, знову ж таки, перш ніж щось робити, давайте переконати пацієнтів про доцільність зробити ВПЧ за свій кошт. А далі, Наталя Антонівна, я так розстроїлася, так думала, що виявилось у нас, що ці листи наші в Мінздрав возимели результат, але ну будемо сподіватися, що
Не возимели. Треба писати ще.
Можна просто додати з цього приводу, це вже наше завдання як громадськості, не тільки медичної, просто популяризувати, що кожна жінка повинна знати свій ВПЛ-статус.
Да.
І доносити це в усіх
Да.
Почнемо з присутніх.
ресурсах, медіа, там, в публікаціях, да, спілкуючись з пацієнтами, в
Почнемо з присутніх.
Ні, це дійсно потрібно, через що я кажу, що це треба в будь-яких медіа, якщо люди будуть це розуміти, то вони,
фокус-групах.
Угу.
можливо, в когось десь щось десь зрушиться і це буде зроблено. Тому що, ну, от.
Тому що важливе завдання нашої сьогоднішньої зустрічі, власне, пробити ту, от, створити якусь брешь, дірочку в тому загальному такому блоці.
Ну, розумієте, Наталя Анатоліївна, є ну, така надія. Ми проводили цю експертну раду, яку ми проводили за підтримки компанії МСД. Тому що ми прекрасно розуміємо, що для того, аби автомобіль їхав, треба, щоб хтось туди заливав бензин. Чи солярку, чи якесь пальне треба, щоб туди заливали. Є компанія МСД, яка закінчує процес реєстрації вакцини Гардасіл 9. І сьогодні компанія МСД піднімає, знову ж таки, веде ці самі переговори з фондом Гаві про дотацію, і міжнародні організації, які сьогодні готові допомагати, і оцей же Федір його, здається, да? Чи Дмитро?
Федір Іванович.
Дмитро, ні, не Федор Лапію, Дмитро цей керівник, один з керівників цієї кампанії, який займається комунікацією з громадськістю, з власними структурами і так далі. Так далі. Він сказав, що кошти є. Тому от кошти сьогодні в державі є. Саме головне, щоб ці кошти були правильно потрачені, не просто на закупку навіть вакцини, а на формування громадської думки, формування освітніх проєктів населення і формування правильної нормативної бази. Оце нам треба на всіх перехрестях про це говорити, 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 в соціальних мережах говорити. Ну, я думаю, що
Да, і про необхідність раз в 10 років ВПЛ-скринінг.
Так як в Європі, тобто доносити цю інформацію до усіх.
Да, так.
Таке запитання ще прийшло, так?
І так капля камінь достукає.
Да.
Якщо під час вагітності діагностовано ЦИН-3 або канцер інситу, вагітна, через скільки часу можна проводити оздоровлення шийки матки? Ми казали, колеги, лікування тільки інвазивному раку під час вагітності, все інше після пологів через 8 тижнів. Наступна. У пацієнтки друга вагітність, 10 тижнів, звернулася зі скаргами на кров'яністі виділення, обстежена за 2 місяці до планової вагітності, цитологія НІЛ, тобто до вагітності ще, кольпоскопія норма, обстежена в даний момент УЗД без особливостей, вагітність прогресує, а скарги на кров'яністі виділення. При огляді шийки матки виявлено поліпоїдний децидуоз, який при контакті кровить, проведено протизапальну. Яка тактика? Ніяка. Спостерігайте, будь ласка, да. Дякую. Тут ще два, я не знаю. Пацієнтка 99-го року народження, тобто 22 роки, пологів 0, абортів 0, жалоби на сильний зуд в області клітора, на огляді клітора капюшон клітора покрит плотним ацетобілим нальотом. Взята цитологія CSD НІЛ, гіперкератоз, лейкоплакія. Яка тактика?
То радше до Вікторії, так?
Може.
Да.
Цитологія неефективна при
Чути, чути.
вульварній патології, тим більше, що якщо ми бачимо якусь грубу лейкоплакію, цитологія неефективна, тому що під цією лейкоплакією може бути і рак, обов'язкова біопсія.
Так. І ще одна жінка, 36 років. Може, хто запитував, є в залі. На хіміотерапії з приводу канцеру молочної залози, синдром Рокитанського-Майера є в залі. Влагалище сформовано хірургічно. Тобто у неї шийки і матки взагалі немає?
Нема.
Немає. А сформовано з кишківника, да? Мабуть, хірургічно.
Ну це вже ніхто не знає.
Так. Цитологія CSD LSIL, повторно LSIL, спостерігати, яка частота контролю. Технічно кольпоскопію зробити не можемо. Ну, це звичайно, що не можемо, але ми знаємо, що якщо це кишківник і може частка прямої кишки чи сігми, там теж може потрапити плоский епітелій. І також можуть бути зміни, характерні для плоского епітелія. Тому ну, вона живе статевим життям. Я б рекомендувала ВПЛ-тестування все ж таки і далі вирішувати тактику вже.
Дуже цікаве питання.
Поки що спостерігати, якщо нема можливості зробити обстеження кольпоскопічне, а далі.
Ну і вакцинацію ж забули. Олена Петрівна, щеплення від ВПЛ.
Ну, тест на ВПЛ спочатку все-таки, щоб зорієнтуватися, які саме ВПЛ.
Ні, ну,
Якщо 16-18, це більш активне ведення.
це можна робити паралельно. І обстеження, і щеплення.
Да. Ну і саме головне, дійсно, якщо вона з очеревини, тому що може бути формування піхви або з очеревини, або з кишківника.
Ну, теж там мезотелій.
Да, частина.
То залежно, з чого вам зшили ту піхву?
Тобто треба доуточнювати, так?
Ні, ну в неї ж має бути виписка. В неї ж має бути виписка, а в виписці пишеться методика операції.
Неовагіна. Неовагіна.
А вони евакуйовані, да, яка виписка, да. Угу.
Може, на сайті інше питання було.
Ага.
Пересмотри. Мы взяли цитологию, и мы были крайне удивлены. Мы созвонились с CSD. У нас была тактика, мы сделали увлажнение, и через 3 месяца мы перебрали цитологию. И CSD нам перезвонила и сказала, что они настаивают на LSIL, и мы просто как
Ну, зробити ВПЧ, треба ВПЧ. Саме головне ВПЧ. Якщо там є ВПЧ, я...
Просто еще сейчас еще находится на этапе химиотерапии.
Ну, таке ж це не заважає.
А скажіть, будь ласка,
Ну, і з іншого боку, а що ми можемо робити? Ми можемо просто дивитися, щоб там не пропустити...
Це ДНК вірусу, причому тут хіміотерапія?
Ні, ну, на хіміотерапії в неї будуть атрофічні зміни.
Ну, так, атрофічні зміни просто.
І будуть атрофічні зміни, а поки будуть атрофічні зміни, доти вона буде мати альсіл.
Але обстеження на вірус папіломи під час хіміотерапії можна і треба робити, якщо є необхідність клінічна.
Да.
Я взагалі пропоную, колего, цей випадок описати, тому що потім поговорити з консультантами CSD, а з чим вони порівнюють, атипію яких клітин вони шукають, тому що якщо вони порівнюють, наприклад, з цитологією багатошарового плоского епітелію, то вона буде не такою. От. Павліночка, ви щось? Ні, запитання взагалі унікальне.
Запитання дуже цікаве.
Я наполегливо вас агітую описати цей випадок і зробити огляд літератури, тому що ми ніхто з присутніх такого досвіду не маємо.
Ну, дивіться, Наталя Антонівна, до речі, це цікаве питання, тому що є проблема Кюснера, так? І на сьогоднішній день є, ну, три основних способи лікування цієї патології. Раніше робили, частіше робили з кишківника, робили вагіну з кишківника. Це досить це складніше, це інвазивніше, і це не зовсім гарно виходить, тому що якщо в неї десь якийсь дисбіоз кишківнику і так далі, у неї тут ці виділення, воно потім роз'їдає промежину і так далі, і так далі. Тобто це дає проблему, тому що оця сама слизова, яка отут в піхві, але вона родом із кишківника, вона дає оці самі реакції, що дає кишківник. І потім я кажу, що ці виділення роз'їдають промежину, і це проблема. Потім тому далі пішли двома шляхами. Є навіть така технологія, як проводять таке бужування, <clears throat> спеціальний Девайс такий є, який вводять частково в, ну, частину піхви, виводять нитки на передню черевну стінку і потім підкручують ці нитки, і він як буж працює. Тоді йде, покривається, тоді фактично виходить, що епітелій промежини покриває легесечко, легесечко покриває оцю піхву. Дитячі гінекологи в нас пішли, на жаль, вони більш детально пояснили, як це все робиться. От. Тому там може бути різні варіанти епітелію, може бути епітелій промежини, вірніше, може бути епітелій очеревини, може бути епітелій кишківника, якщо вона давно оперувалась, таке може бути, а може бути той же самий епітелій, який на промежині, який на вульві.
А може бути метапластичний епітелій, який розцінюється як LSIL.
Який теж оцінюється як LSIL, тому що він не там, де він має бути. Да. Ну і, напевне, ми вже закінчили. У нас питання, в нас купа питань з вчорашнього.
Ще є питання у Єлени Петровни до.
Є ще питання?
Да, одне питання у мене було до доповідача, до Вікторії, стосовно вульви. Там на слайді у вас було, що якщо невелика меланома, то ексцизійна пункція, якщо велика, то інцизійна.
Дякую.
Тобто
Ви знаєте, я сама здивувалася, але це ж консиліумне рішення таких чотирьох могутніх всім відомих організацій. Я працювала з Проценко, академіком Тетяною Віталіївною, і в нас були майстер-класи по всій Україні. Вона є відомим дерматологом, і вона мені говорила, що біопсія з меланоми не береться.
Вона не академік. Вона професор. Не береться.
Це всі знають, не береться.
Категорично не можна. Це всі знають, так. Обов'язково бачиш висічення в межах здорових тканин, відступивши сантиметр. Тут вказано, що якщо це пігментне утворення невелике, ексцизія обов'язково, це є два в одному, і лікування, і діагноз, відступивши. Але я собі теж так прочитала і теж уявила таку ситуацію. Якщо це пігментна пляма, ну, наприклад, я бачила таких в інституті в себе на прийомі, на весь живіт 30 сантиметрів, і там десь воно тоньше, а там десь грубше, то вони саме вказують, що якщо дуже велике ураження, то потрібно взяти не там, де тонко, а там самого грубшого її ділянки.
Угу.
Оце малось на увазі.
Угу.
Ну тоді, я думаю, краще спрямовувати до Коровіна чи до тих, хто бачить.
Угу. Дякую дуже за пояснення. Тому що ми всі напружилися.
Я теж, я це говорила, я старалась сказати, що якщо маленька ексцизія, але от там от така ремарка, якщо величезне.
Дуже багато питань було.
Ну да, ну там треба, може, щоб спрямовували до спеціалістів, хто бачить ці меланоми, да, щоб точно.
Ну, звичайно, обов'язково огляд з
Да,
Дерматоскопія.
експертом.
немає умов.
Ну, так, і це він.
Ну і там ще одне питання, якщо можна, стосовно вульварного HSIL на вульві, якщо вже будемо говорити.
Да.
Ви сказали, що абляційні методики можливі, по консенсусу можливі, ссилалися на Хіліманса, так, в статті. Але він приводить статті, що дійсно велика кількість рецидивів після аблятивних методик. Це 42, якщо я не помиляюсь, після лазерного, 48 після фотодинамічного, 12 після неповних висічень локальних і ні в кого після вульвектомії. І от рецидиви виникли там строком 53 місяці. Тобто мета, я так розумію, оцього аблятивного лікування, яке має великий ризик рецидиву, все-таки зберегти анатомію. Але ми повинні пам'ятати, що рецидив там, скоріш за все, у половини кожної другої буде. Так виходить. І тоді вже виконувати вульвектомію. Я так зрозуміла тільки, інакше ніяк.
Це вже якщо, це ви маєте на увазі, якщо вже рак.
Якщо вульварна HSIL,
Ні, інтраепітеліальна неоплазія.
Ви знаєте, от мені більше до душі поєднані методики.
він 3.
Угу.
Якщо вже ми ж знаємо, що те, що ми бачимо вже зону ураження, а вірус є ще і в сусідніх ділянках, ще клінічно невидимих. Мені до душі, наприклад, і ексцизія, наприклад, чи абляція, і ще якби і іміквімодом обробити навколишні ділянки, які ще видимо не уражені.
Так, поєднання. Угу. Ну, ідеально
Тобто
І вакцинація, і
висічення і... Да.
інтерферон.
мікробіом, і все докупи.
А мені дуже подобається ідея Вікторії Вікторівни з обробкою іміквімодом, тому що це один з небагатьох методів, який дуже знижує кількість рецидивів, дуже, тому що, ну, за рахунок того, що виробляються клітини пам'яті, і, власне, може його комбінація з аблятивними методиками, якраз це добре, тому що якщо це молода жінка, і ти їй пропонуєш вульвектомію, то якось, а знаєш, що рецидив, ну хай він буде, ну 30, ну 40%, а ми дамо іміквімод, ми знизимо. І все одно це краща якість життя, ніж вульвектомія.
Ну і можливо, Наталя Анатоліївна, знову ж таки вернутися до тої самої вакцинації.
А вакцинація там і вказана була і
Добре, дякую.
Ну так.
до лікування, і після можна проводити з частотою зниження рецидиву.
І тому, можливо, воно буде все впливати, і той же мікробіом, і все решта воно буде впливати. Все, закінчуємо.
Комплексний підхід.
У нас від вчорашнього дня залишились питання, але може ми вчорашні питання все-таки винесемо на вебінар?
На сайт.
Ми зробимо вебінар, можливо, там більшість питань по ендометріозу, ми зробимо хороший вебінар по ендометріозу, навіть без якихось ну, конкретних презентацій. Да, Оля? Ольга, ми, може, зробимо окремий вебінар, у нас купа лишилась питань вчорашніх. Ми зробимо просто окремий вебінар по ендометріозу, питання-відповіді, тому що залишилось багато питань в результаті вчорашнього нашого цього сателіту по вебінару, і, вірніше, по ендометріозу.
Сьогоднішнє питання ми відповіли на всі.
Сьогоднішні ми відповіли, а вчорашні ми перенесемо на... Зробимо один вебінар по генітоуринарному синдрому, а один вебінар по ендометріозу, не даючи якихось презентацій, а даючи конкретно відповіді на питання.
І може колективне фото зробимо?
Ні, ну перше ніж ми зробимо колективне фото, я хочу подякувати в першу чергу всім спікерам, тому що вони готувалися, вони опрацьовували ту настанову і той важкий документ. І дуже-дуже велике їм дякую.